Здавалось би, що може бути простішого поміняти пару релюшок на промисловій платі. Щистив собі товсте покриття захисне і паяєш, але ні. Якщо випаяти релюшки, можна побачити, що під них затекла якась жижа і пороз'їдала доріжки. Хоча зовні плата помита і захищена, то всередині під релюшками немає захисного покриття і воно пороз'їдало. Треба відновлювати. Займемось. Так, оживили ще одну станцію після гори майстрів, які тільки вміють показати пальцем, де є проблема, а зробити нічого не можуть. Ще й мимо. На холостому ході ця станція має 630 мА. Напруга в нас появилася. 215 вольт присутні. Це є щось отаке от. Вже десь було відео про неї, тому повністю не буду знімати. Це є EAW500. Збираю. Так, перевіряємо станцію, вже зібрано. Подаю зарядку. Включилася, вдуває. Що цікаво, автоматично включила 220. Цікаво, навіть такий режим є, чи що? Виключила, не знаю, цікаво. Такого ще навіть не замічав. Коли включаєш зарядку. Пішла зарядка. Тепер не включає. Цікаво. Отже, зарядка йде. Заряд індикує. DC-шку вмикаю. Дивимося, де є тестер. Так, щоб зараз десь не каратнути. Плюс-мінус. Є 13 вольт. Добре. Тепер USB-шка вмикається окремо. Є USB, напруга появилася 5,1 вольта. 5,1. І тепер AC-шка. AC вімкнули, плавний старт є. Ще догрузити паяльником 190 Вт, 93 вона бачить. 200 Вт та лампа має з копійками. Догрузив 200 з гаком Вт, працює. Врятували ще одну станцію, користуючись нагодою. Нагадаю, що їх не можна використовувати як блок безперебійного живлення. Зарядка йде через DC input. Відповідно, якщо ви підключите зовнішню зарядку і кинете її на роботу, наприклад, з котлом круглодобову, получиться, що воно, як УПС, зразу заряджає батарею, тут же її розряджає. Але біда тих іменно моделей в цьому, що в них пасивне охолодження, вони не розраховані на круглодобову роботу. І хоча є захист від перегріву, тобто вона вам не згорить від перегріву, Але окремі елементи будуть перегріватися і воно таки стрельне, захист не відпрацює, тому не можна їх ставити на котел для круглодобової роботи. Іменно ця модель з пасивним охолодженням з алюмінієвим корпусом розрахована повністю зарядитися, повністю розрядитися максимум з інтервалом якоїсь паузи, щоб встигнути вистудити систему, бо охолодження пасивне. Пам'ятайте про це, це не є упс для котла. Не дивлячись на те, що правильний синус на виході. І лампа рідна включилася, працює. Три режими чи два. Третій блимання, четвертий блимання, виключив, є. Все вимикаю, то все. Все, станція відправляється до власника, хай працює. Сьогодні невдача спіткала українського спортсмена. Не знаю, чи то я попав, чи то мені не повезло, чи то не знаю, що це було. Перший раз таке в житті маю. Одним словом, павільйон з крутих. Щось знизу засмоктав і повністю була забита сітка, тобто вентилятори були забиті. Самі вентилятори теж мох на термотрубках на радіаторі. То все повидував, тут ще, правда, сітку треба буде вимити. Бо от полишалася якась гадь, не знаю, що це таке. Якась рідина, очевидно, не видувається. Але засада спіткала мене з вентиляторами. Ще такого не бачив. Чи через те, що від віку, від температури вони були забиті, пересох пластик, чи я якось невдало дунув, але два зразу, не знаю, не перший рік тим займаюся. Коротше, ось один вентилятор. Ні одної лопаті не лишилося. Вдрузги, а другий половина вилетіла. Скільки живу, такого ще не бачив. Ноутбук вже був перепаханий, 2 роки тому в мене був. Був вирвані шлейфи, підпаював і знову один вирваний. Чому, навіть тяжко сказати, по довжині якби хватає. Можливо, від регулярного руху десь воно роздрочилося і вирвало, тому що один Wi-Fi кабель підпаяний нормально, а другий вирваний з м'ясом. Ось так виглядає зблизька. Роз'єми були пошкоджені. Розбирати матрицю, знайти кабеля не було можливості, відповідно, просто поприпаював. Один нормально, а другий чомусь вирвався. Він виглядає так трошки коротший чомусь, і тому його і десь потягнуло. Хоча тут він має як закріпитися, навіть не знаю чому. Треба замовляти нові вентилятори. Вже вичистив термотрубку, радіатор, зараз ще поміняю термопасту, відмию кришку і мусимо ставити нові. Ну і ще загрузка 100% проца, щось казали, віруси якісь.
Попався мені набір Лего для дорослого. Це отака от величезна кількість деталей, навіть ще на дві більше, бо не все зміг розібрати, від стародавньої льорнети. Бінокль маленький ось такий. Обтягнутий шкірою був. Шкіри я не маю, працювати з нею не вмію, то хіба підмалюю. Мене цікавить механіка. Воно було розбовтане, напіврозкручене. І якось треба буде демпфера поміняти для об'єктива. От величезна кількість деталей. Ось тут гайка з двох частин складається, я її не можу розкрутити, не маю відповідного зажиму інструменту, ламати не хочу. Оскільки конструктив тут дозволяє не розбирати, то і не буду. От, зараз помив з милом, тепер треба розчинником від піску відмив від загального бруду, пилюки. Тепер розчинником вимити залишки масла і братися до ремонту. Є одна серйозна проблема, вона полягає за цією двійною комбінованою лінзою. На просвіт видно, що вона має помутніння. Ця лінза склеєна з двох комбінована і впресована в алюмінієвий ободок. Щоб це зробити правильно, треба якось розпресувати лінзу. Тут же є слід удару, викрошилося. Розклеїти, відмити від оптичного клею, нанести новий оптичний клей і зібрати. Причому це важливо, бо користуватися з таким дефектом буде дуже некомфортно, воно буде кидатися, замилювати зображення і буде некомфортно, незручно. Що з тим робити, ще не знаю, якщо відверто, тому що ніколи з подібними дефектами не стикався. От, а решта це як два байта переслати. Відмити, змастити, підмалювати і зібрати. Трохи розслабився, відірвався від інверторів. Тепер працюють справно, не хрустять, не клинять, не розкручуються. Тут була біда, ось ця гайка для зміни фокусної відстані має мікрорізьбу, і та мікрорізьба була викручена, в неправильному положенні стояло і не було регулювання фокусу. Зараз воно вже працює правильно. І окуляри моноклі з половини, нічого, як то правильно сказати, не знаю, ось тут зафіксував так, щоб воно не розвалювалося. Менш більш тримається купи і легенько ходить. Демпфера поставив нові, не пам'ятаю, з чого, щось підібрав, якийсь фетр, щоб воно не попадала пилюка всередину. Лінзи не шліфував, бо не маю чим, не вмію, але якщо придивитися, десь отут та надщерблена була. Де є надщерблене? Ось. Тепер видно, що є лише дрібні царапини, а плям ніяких немає. Розвальцював вручну, Добув склейку лінз, відмочив, там склейка була на чомусь водорозчинному. Я думаю, що це якийсь сосновий клей, чи як воно правильно називається, не згадаю зараз, що там оптичний такий специфічний клей, що жовтіє з віком, бо жовте забарвлення тампонів зі спиртом мені залишав. Розклеїв гарно, акуратно, без пошкоджень і посадив на оптичний клей для дисплеїв мобільних телефонів. На цей клей, що сохне під ультрафіолетом. Відповідно, просушив і відразу, зачорнивши торець, вклеїв в оправку, тому що завальцювати там вже можливості не було. Як там дуже тоненька, півміліметра, менше була знищена вже вальцьовка. Царапин при використанні практично незамітно. Шліфувати я не маю чим, не маю як, це нерентабельно. І вийшло ось таке от чудо, яке повністю працює, автентичне, доволі якісне. Може, десь комусь передам, кому це потрібно зараз більше.